Перспектива на роботі. Давайте подивимось, не будемо далеко ходити. Знаю, для багатьох це зараз дуже важливе е, питання. Всі фокусуються в тому числі на роботі, на своїй реалізації, на тій сфері, в якій хочуть або більше не хочуть розвиватись. Тому давайте подивимось перспективи на вашому поточному місці роботи. Ви, будь ласка, про це думайте, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі, якщо це зрезонує. А ми подивимося перспективу, да, на вашій поточній роботі, ну, нехай на найближчий рік. Я думаю, це буде дуже, дуже рентабельно. Давайте подивимося на найближчий рік перспектива. Ну, тут уже у нас якась розбита, <laughs> розбита мрія, тут бажання просто... Ну так, тобто перспективи у вас тут не сильно радісні, тобто ви уже перегоріли, уже не хочете працювати тут, уже відчуваєте певне спустошення і просто знаходитеся на поточному місці роботи, щоб зберегти певні ресурси, певний соціальний капітал, щоб зберегти поточний рівень життя. Тобто, знаєте, як сіли просто на а, зручне місце і там сидите, але це вже давно не приносить вам задоволення, це вже давно вас розчаровує. А, в тому числі це не ваша сфера реалізації, бачите, тобто відьма, вона в такому колі мечів, так, і її атрибути, які їй властиві, вони поза цим колом. Тобто ви не реалізуєтесь в вашій поточній сфері діяльності, на вашій поточній роботі. Тобто ваші таланти, вони за якимось колом, да, оцих ваших робочих обов'язків, і вони такими і будуть. Тобто, якщо ви обираєте залишатися на цій роботі, то вона приведе вас до того, що ви, ну, просто будете, якби так, збережете свій поточний достаток, але не будете реалізовувати себе. Давайте подивимось, яка тут, який тут може бути вихід з цієї ситуації. Давайте подивимось, який вихід є з цієї ситуації. Це дуже важливо. Якщо вам резонує інформація, яка прозвучала, напишіть в коментар, можливо, у вас щось на сто відсотків зрезонувало. Який вихід з цієї ситуації? Ну, дивіться, вихід з цієї ситуації дуже зрозумілий і простий. По-перше, це звернути увагу на свої емоції, так? Звернути увагу на те, що приносить вам радість і задоволення. По жрецю це саме заглибитися в своє внутрішнє я. Так, бачите, тобто тут навіть на картинці людина в медитації. Це не обов'язково означає, що вам потрібно медитувати, але зайнятися якимись практиками, дихальними практиками, практикою вдячності, можливо, впровадити якісь медитативні історії, так? Можливо, звернутися до таролога, можливо, звернутися до астролога, можливо, до психолога, тобто пройти якусь внутрішню історію трансформації, і саме завдяки цьому ви звернете на шлях дороги до себе. Бачите, тобто відьма тут уже має зілля, вона знає ключ, вона розуміє, що відбувається. Тобто звернути назад до себе, почати щось, ось цей росточок, він відповідає за початок. Да? А оце зілля допоможе цьому дереву вирости.
Тому все, що вам потрібно зробити, це сфокусуватися на власних приємних емоціях, прожити цю історію, пропрацювати її, і ви станете на дорогу реалізації себе, щастя і радості. Я бажаю, щоб у вас це все збулось, так? Щоб ви прийшли на шлях до себе, почали реалізацію в тій сфері, яка вам цікава і потрібна. Якщо вам необхідний якийсь детальний розбір, консультація, психологічний портрет на основі ваших арканів Таро, будь ласка, пишіть мені в особисті повідомлення. Посиланнячка будуть під відео. Якщо вам це відео зрезонувало, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь, залишайте коментар, тоді я буду більше знімати на таку тему.